Всім привіт! Hallo alle zusammen! Ви на каналі Німецька з Готлібом. Сьогодні відео ми розглянемо та перекладемо легкі діалоги німецькою мовою. Отже, поїхали! Los geht's! І ось перший діалог. Was ist das? Що це? Das ist das Zimmer siebzehn. Це кімната сімнадцять. Was ist im Zimmer? Що є у кімнаті? Im Zimmer stehen zehn Tische. У кімнаті стоять десять столів. Ist die Tafel da? Там є дошка? Ja, так. Wie ist die Tafel? Якою є дошка? Die Tafel ist klein. Дошка маленька. Wie viele Fenster sind im Zimmer? Скільки вікон у кімнаті? Im Zimmer sind drei Fenster. У кімнаті є три вікна. Sind die Fenster breit? Вікна широкі? Ja, sie sind breit. Так, вони широкі. Наступний діалог. Wer ist das? Хто це? Das ist Andreas. Це Андреас. Ist er dein Bruder? Він твій брат? Ja, er ist mein Bruder. Так, він мій брат. Was ist Andreas von Beruf? Ким працює Андреас? Er ist Arbeiter. Він робітник. Und das ist sein Sohn Daniel. А це його син Даніель. Wie alt ist Daniel? Скільки років Даніелю? Daniel ist neun Jahre alt. Даніелю дев'ять років. Und wer ist das? А хто це? Das sind meine Eltern. Це мої батьки. Arbeiten sie? Вони працюють? Aber nein, sie sind alt. Та ні, вони старі. Und wo wohnen sie? Wohnen sie hier? А де вони живуть? Вони живуть тут? Nein, sie wohnen vier Straßen weiter. Ні, вони живуть за чотири вулиці звідси.